Вітаю, шановні глядачі. В Америці знов традиційна забава. Це погроми у випадку непогодження з певною політикою центрального уряду. І знову таки, як за часів Рейгана попала Каліфорнія. Трамп каже про те, що зараз наведу порядочок сильною рукою. Демократи кажуть, не можна, не можна наводити порядочок сильною рукою. Виходить з крайності в крайність, що демократи, як завжди, готові дати на поталу юрбі будь-що, аби потім переобратися, що Трамп на сьогодні косплеїть Рейгана, але треба вміти його косплеїти, а не робити хаос. Ну, як все як завжди. Будемо зараз розбиратися, хто там кого, чому, як. З вами Валентин. Отже, цими вихідними Лос-Анджелес став епіцентром найсерйозніших зіткнень між федеральними силовиками і протестувальниками через імміграційну політику часів заворушення 1992 року. Президент Трамп направив 2000 військовослужбовців Національної гвардії для придушення протестів проти рейдів ICE, що викликало конституційну кризу між федеральною і місцевою владою. Отже, що сталося в США і які наслідки може мати? Одразу скажу, якщо ти вилазиш з мексиканським прапором в Америці і починаєш розказувати, як там жити, дорогой, манаточки слажуємо і їдемо в Мексику. Це зразу я вам позицію скажу. Трамп крінжує часто, і навіть міграційна його політика могла бути більш виваженою, системною на цей бред, який там зараз він робить. Але, чуваки, успокаємося і поважаємо країну, в яку приїхали. Мексиканський прапор він там витягує. Ми зараз про це будемо все говорити. 1 червня міграційна та митна правоохоронна служба США почала свою спецоперацію проти нелегальних мігрантів у південній Каліфорнії. Операція розпочалась рано вранці координованими рейдами семи федеральних агенцій у семи локаціях Лос-Анджелеса. ICE, FBI, DEA та інші служби одночасно вдерлися до двох магазинів Home Depot, швейних фабрик Ambience Apparel у модному кварталі, пекарні та центрі денної праці. Федеральні агенти в тактичному спорядженні, бронежилетах і масках на обличчях арештували 44 особи за порушення міграційного законодавства. Ключовою подією стало затримання Девіда Уерти, президента профспілки SEIU, який намагався заблокувати федеральний транспорт і був госпіталізований після травмування. До вечора біля федеральної будівлі Едварда Ройбала у центрі Лос-Анджелеса зібралося понад 1000 протестувальників. Вечором протестувальники почали спробу штурму будівлі, яка була невдалою. Поліція зразу визнала зібрання незаконним, а з часом об'явила тривогу. На будівлях з'явилися графіті «Смерть ICE» Служба міграції. На наступний день місто захопило насилля. Найжорстокіші зіткнення розгорнулися в Парамаунті, де федеральні агенти проводили операцію біля Home Depot на Алондра Бульварі. Десятки прикордонників у протигазах і бронежилетах утворили лінію фронту проти протестувальників, які кидали каміння і снаряди в федеральні автомобілі. Це все почало набувати рис акції масової непокори, акти вандалізму, знищення майна, насилля, лутінг.
проти поліцейських, там, як завжди, а також улюблені грабежі. Як говориться, в будь-якій незрозумілій ситуації слід займатися експропріацією чужого майна. Ух, база від відповідних протестувальників. А якщо серйозно, то якби справді ви вважаєте, що затримання були незаконні, то ідіть до суду, не займайтеся грабежами чужого майна. При цьому місцева влада не сильно пробувала навести порядок. Знову таки, це демократи, вони коли по Флойду були ситуація, знову таки, нехай суд там би вирішував, але коли погроми були і морозитися від цього всього, не наводити порядок, це теж не варіант, неправильно. Невідомо, як губернатор Каліфорнії чи мер Лос-Анджелеса хотіли припинити безпорядки, але ситуація досі є дуже гострою. Не лише критикують сьогодні Білий дім. Реагуючи на дані кроки, Трамп оголосив про направлення Національної гвардії Лос-Анджелес. В своєму стилі Трамп перекрутив прізвище губернатора Ньюсома, назвавши його New Scum. Можна дослівно перекласти як «нова сволоч». Цікаво, що Фредович завчасно похвалив військових за відмінну роботу ще до їх повного розгортання. Ну, Фредович в своєму стилі. Операція ICE охопили весь Лос-Анджелес від модного кварталу в центрі до Парамаунта на південному сході. За офіційними даними, федеральні агенти заарештували 118 осіб за вихідні, включаючи п'ятеро членів банд. А от чисельність протестувальників, які хотіли захистити своїх знайомих чи родичів, чи просто небайдужих, коливалася від 60 осіб в центрі до понад 1000 біля федеральних будівель. Характерною рисою стало масове використання мексиканських прапорів як символу опору, що є найбільш іронічно. Нічого немає проти, знову-таки, протестів, і навіть можете якісь національні прапори використовувати, але якщо ви порушите закони, чините опір, який є за межею дозволеного, знову-таки, беріть свій мексиканський прапор і вперед до Мексики. Ви спитаєте, що це була за світлина? А це світлина до наступної частини цього відео, тому я ще раз її поставлю. Таке буває, дорогі друзі. Отже, тут можна згадати слова та дії Рональда Рейгана, коли він був губернатором Каліфорнії. Рейган послав Національну гвардію, щоб подавити бунти лівих студентів у Берклі. Він пояснив свої дії так, що не можна вибірково поважати закони. Вони для всіх однакові, бо не можна одні виконувати і виконувати, що нам вигідно, а інші відкидати в ім'я соціальної справедливості. Рейган взагалі був жорстким прихильником порядочка, тому сказав, що треба застосовувати силу проти протестувальників. Але на відміну від Фредовича, Рейган не маніпулював законодавством, тому його дії носили легітимний характер, дорогі друзі. Тобто навіть там лівоцентристи казали, ну, жорсткий президент, але, да, є стримання противаги, він їх не порушує, зараз переоберемо і таке інше. Розумієте, тобто про що я? Що Фредович, він не такий, як Рейган. Тому це буде ще посилювати негатив проти сьогоднішньої федеральної влади. От. З тим врахуванням, що справді з міграцією все складно в Америці, і порядочок би навести, але не такими методами, не таким би президентом, от що я хотів би сказати. До речі, він застосував все ж таки силу, Рейган, але знову таки до повного хаосу він не довів. А з Фредовичем там буде срака, ми побачимо. Повернемося до сучасних подій. Коли Трамп підписав президентський меморандум про розгортання 2000 військовослужбовців на 60 днів, він використав стару законодавчу форму, яка дозволяє взяти ці війська без згоди губернатора. Усі попередні рази це робилося зі згоди або прямого прохання губернатора. Тобто тут він лізе прям, ну, сам, знаєте, відкриває ящичок Пандори. От що я скажу про Фредовича. Отже, це рішення оминуло губернатора Ньюсома і поставило каліфорнійські війська під федеральне командування. Це було здійснено відповідно до положень Кодексу США про збройні сили. Важливо, що Трамп не застосовував закон про повстання, що дозволяв би використання військових для правоохоронних функцій. Але міністр оборони Гегсет попередив, що морські піхотинці з Кемп Пендлтон у стані високої готовності можуть бути мобілізовані. Фактично, багато хто з демократів вже каже, що президент перевищив свої повноваження. Демократи вже планують іти з цим позовом до Верховного суду. І справді тут знову ми можемо побачити одну з проблем сучасного Верховного суду США і законодавства, про що багато говорить. Велика кількість політизації ставить інколи під сумнів рішення суддів і рішення влади, і таке інше. Але, на нашу думку, Верховний суд США зможе дати собі раду. Принаймні, сподіваємося. Цікавим є те, що американські правозахисні організації вже взялися за ситуацію. Так, наприклад, Американська спілка захисту громадянських свобод подала понад 50 судових позовів проти імміграційної політики Трампа, назвавши операцію в Лос-Анджелесі гнітючою і підлою воєнізованою операцією. Інші американські правозахисні ГО далі планують воювати, звісно, що в юридичному плані. Радник Білого дому опублікував серію постів у X, називаючи протести насильницькими повстанням проти законів і суверенітету Сполучених Штатів. Міллер звинуватив начальника поліції Лос-Анджелеса в підтримці загарбників, а не громадян, через відмову повноцінно співпрацювати з ICE. Томас Хоман, один з головних провідників прикордонної політики Трампа, так охарактеризував події, що відбулося в Лос-Анджелесі. Американський народ, це стосувалося виконання закону, і ми не будемо вибачатися за це. Ну, бачите, реднек такий класичний, хоче в Каліфорнії порядочок навести. Це буде проблемою. Він попередив, що губернатор і мер можуть бути заарештовані за злочинне сховання нелегальних мігрантів. Адміністрація Трампа фактично порівнює протести Лос-Анджелеса з штурмом Капітолію, але деякі правники відзначають фундаментальні відмінності. Так, при штурмі Капітолію була спроба завади передати владу Байдену на основі тези Трампа, що в нього вкрали вибори. А от протести в Лос-Анджелесі були проти політики виконавчої влади без загрози демократичним інституціям. Все. Хоча, звісно, ці протести носять насильницький характер, таке інше, але так, тут немає загрози знищення інституцій. Це правда. Ситуації різні. Події в Лос-Анджелесі знаменують одну з найагресивніших імміграційних політиків за десятиліття, враховуючи, що події звелися до насилля, це показує проблемність американської політичної боротьби з мігрантами. Можна навіть говорити про те, що план Трампа може і зазнати краху, якщо такі події будуть робитися доволі часто, а політика міграційна буде антисистемна, несистемна.
Тут треба, до речі, глянути ще на іншу сторону медалі. Демократи в Каліфорнії робили дуже багато таких от одіозних політик, які могли б допомогти інтегрувати в американське суспільство нелегалів, сприяти зменшенню злочинності і так далі. В результаті дійшли до того, що декриміналізували крадіжки до 1000 доларів і навіть ні на йоту не приблизились до зменшення злочинності. І коли анархія та безкарність починають захоплювати штат, а твій магазин вже пограбований умовно на купу грошей, то це не сильно сприяє безпеці. Ліводемократичний проєкт, будьмо чесними, зазнав краху. Нелегали просто не бачили сенсу грати по правилах, їх і так вважають кастою гнітьоних, що навпаки могло сприяти навіть перенесенню деяких мексиканських кримінальних тем. Але треба ще зрозуміти одну, дорогі друзі, річ, що часто тим, хто ці політики запроваджував, тому суспільству треба дати час зізріти до неправильності цих політик. І, в принципі, в Каліфорнії цей процес відбувався. Але коли ти залітаєш з федерального рівня з ногою отак от несистемно, як це робить Фредович, то нічого хорошого з цього не буде. Отже, ми можемо точно говорити про посилення конфлікту між урядами штатів та федеральним урядом. І ця криза невідомо, як може мати які наслідки. Ми будемо далі стежити за ситуацією в США і в світі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб канал, на наші соцмережі. Спостерігаємо, як там палає, там в різних комуністичних вбраннях вилазять. Ну, безхатьки там луплять поліцейських нормально до Каліфорнії. Ну, там серйозно двіжують. Але знову-таки, криза в США така сильна, що спільного рішення влади на цю проблему не буде. А отже, це буде лише розколювати США. І можу сказати, що республіканці влетять як з Флойдом. І окрім цього конфлікту з Маском і несистемності тарифної політики, ще й получать хаос, який використають демократи і виграють проміжні вибори. Це ймовірність дуже висока. Я не бачу системності Трампа вирішувати проблеми. Він тільки може показати, що я так можу, я зараз веду війська. По факту, ну, знову таки, людина сама не виконує закон, криє, що має хтось виконувати закон. Сама беззаконник, який там 300 раз ізуїтським способом ухилялась від закону. Ну, не знаю. Для мене це очевидно, що просто ніфіга цим не завершиться. Проблема міграції є, але те, як вирішує будь-яку проблему взагалі Трамп, то краще, напевно, її не вирішувати, мені так здається. До речі, при Байдені менше вже було мігрантів, що залітало, ніж при Трампі. Це вже не раз ми говорили. Всім всього найкращого. До побачення.